Оренда другого та третього поверху в абсолютно новій будівлі. По локації це вулиця Декабристів поблизу проспекту Центрального. Загальна площа другого та третього поверху двісті тридцять квадратних метрів. Давайте поглянемо. Це у нас сама будівля. Ось будівельну загорожу вже незабаром будуть знімати. Ось у нас вже проспект Центральний на світлофорі. Є паркомісця. Вхід на другий та третій поверх тут окремо. Зараз одразу перенесемося на другий поверх. Ось у нас другий поверх. Поки з вільним плануванням. На цьому поверсі є власні санвузли. Ремонт можливо виконати вже під нового орендаря. І поки йдемо на третій поверх. Вже піднялися на третій поверх. Він мансардний. Тут вільне планування, також є свої санвузли. На другому і на третьому поверсі дуже багато вікон, вони дуже світлі. І нагадую, що ремонт можливий під нового орендаря. Так що, якщо кому цікавий даний варіант на оренду, телефонуйте або переходьте в телеграм-канал, де буде більш детальна інформація.